Економіку. Нинішній курс гривня-долар спекулятивний. Така офіційна позиція Національного банку України. Щоб стабілізувати національну грошову одиницю та запобігти дефіциту іноземної готівки, нині в ен бе у обирають п'ятнадцять найнадійніших фінансових установ. Їх зобов'яжуть тримати реальний курс і при цьому і купувати, і продавати валюту без особливих обмежень. Яка виправдана ціна гривні по відношенню до долара і коли його можна буде вільно купити в банках, дізнавався Роман Ковтун.
Валюта в українських банках – дефіцит. Купити долари можна хіба відразу після того, як хтось їх здасть. Активізувався чорний ринок. На ньому долар пропонують дорожче чотирнадцяти гривень.
Черный рынок, насколько я знаю, где-то в э, пределах четырнадцать двадцать, четырнадцать сорок. Он тоже зави- зависит от заявок. Работают только арбитражеры. Купил, продал. Принимать на себя риск возможного роста курса сейчас никто не будет.
Утім, розрахункова ціна менша, кажуть у Національному банку України. Нині на курсоутворення впливають не лише економічні фактори, а й напружена ситуація на Сході. Стабілізувати гривню на українському ринку будуть п'ятнадцять найбільших банків, анонсують в ен бе у. Там оберуть гравців, які одночасно і продаватимуть, і купуватимуть валюту, без можливості спекуляцій. Називати їх будуть маркетмейкерами. Створювати їх допомагатимуть спеціалісти Міжнародного валютного фонду. Технічна місія вже прибула до Києва.
Национальный банк, кроме того, что э, выходит с интервенциями на рынок, да, Национальный банк разрабатывает новый инструментарий на рынке. Вот мы хотим, чтобы у нас было пятнадцать банков крупнейших маркетмейкеров, с которыми Национальный банк будет очень активно работать, чтобы создать этому рынку большую глубину, чтобы не было этого перекоса на этих маленьких суммах.
Как только будет создан институт маркетмейкеров, да, Национальным банком, я думаю, что ситуация стабилизируется и актуальность этой темы вообще исчезнет. Для этого нужно там неделя-две. Постановления, которые нужны Национальному банку, они приняты.
Такий крок, на думку фахівців, допоможе збити нездоровий ажіотаж та зняти напругу на валютному ринку України. За прогнозами Анатолія Гулея, за кілька тижнів курс може повернутися у коридор дванадцять п'ятдесят – тринадцять гривень п'ятдесят копійок за долар. Роман Ковтун, Олександр Колосов, Перший національний.